Вітаю, любі мої! Спершу хочу подякувати за таку велику активність на моєму останньому відео. Мені було дуже приємно бачити згаданих митців у коментарях. Дуже сподіваюсь, що я змогла надихнути когось повернутися на YouTube, або хоча б відкрити для себе більше українського контенту. Тепер щодо теми сьогоднішнього відео. Мені нарешті дали світло, тому я вирішила зробити давно відомий і дуже популярний декілька років тому 3 кольори челендж. Зазвичай, звісно, він виконувався у традічці і алкогольними маркерами. Але у мене немає хороших маркерів або ж камери, тому я буду робити його у діджиталі. Тож, аби кольори були достатньо рандомними, я знайшла спеціальний сайт, який згенерує нам необхідні випадкові кольори. Я просто введу сюди необхідну кількість, яких у нас буде 3. І ми зараз побачимо, які ми отримаємо. О, мені, до речі, здається, нам випали кольори, які досить добре поєднуються. Тож, я перенесла усі кольори у Photoshop, але є проблема. Усі ці кольори дуже близькі за тоном. Тобто, якщо ми їх переведемо у чорно-білий формат, в них майже не буде контрасту. І якщо я хочу намалювати якусь глибоку і детальну, досить детальну ілюстрацію, цього, звісно, малувато. Тому я зробила ще додаткові тони для кожного кольору. Світліший і темніший. Тобто тепер у нас буде якби 3 кольори, але 9 тонів. Сподіваюсь, цього буде достатньо. Звісно, я буду також використовувати ще різні шари накладання і режими накладання в фотошопі, аби створити світло і тінь. Тож, давайте почнемо зі скетчу. Чесно кажучи, я не знала, що я хочу малювати на цій роботі, а оскільки я була досить лінивою, я вирішила, що я намалюю ельфійку. А також у мене... Чесно кажучи, я одразу не помітила, що я трохи зламала шию цій бідній ельфійці.
Господи, допоможи.
Тому, скоріше за все, в спідпейнті будуть моменти, коли я буду виправляти ці помилки. А також у мене був настрій на line, тому давайте зробимо line.
Гаразд, з лайном покінчено, але тепер ми переходимо до складніших завдань, мені здається. Очевидно, що у мене немає кольору шкіри, тому я буду використовувати найсвітліший колір, цей блакитний, бірюзовий, блакитно-бірюзовий, для того, аби намалювати шкіру. Також щодо загалом використання обмеженої кількості кольорів. Для мене це не щось нове. Я люблю використовувати досить обмежену кількість кольорів у своїх роботах. І зазвичай я люблю використовувати аналогічні кольори або комплементарні кольори. І мені здається, якщо ви маєте якісь проблеми з розумінням кольору, або вам важко працювати з кольорами у своїх роботах, це може бути досить корисною практикою або тренуванням, коли ви просто в випадковому порядку обираєте якісь кольори, два, не знаю, три кольори, і намагаєтеся намалювати ілюстрацію або якусь роботу з ними. Я думаю, що це досить хороша практика і може багато чому вас навчити. А так, повертаючись до теми кольору на цій роботі. Як я вже й сказала, я вирішила зробити шкіру найсвітлішим відтінком, а волосся і одяг цієї персонажки я вирішила зробити оцим темнішим таким синім кольором. А цей червоний відтінок я вирішила зробити акцентним кольором, тобто я додала його тільки на щічки, як рум'янець, на пальці, і уже в кінці роботи я також додала його як колір іншого джерела світла, щоб створити якийсь об'єм на роботі. Також мені здається, що на speedpaint не потрапила моя боротьба за малювання фону, тому зараз я спробую просто пояснити, що я взагалі з ним зробила. Я залила увесь фон спочатку цим темним синім кольором, а потім внизу виділила його червоним. Але не на повну яскравість цього кольору, а так, трошечки пройшлась м'яким пензликом, щоб зробити градієнт. У мене не було ні сил, ні бажання вимальовувати щось, тому я просто взяла один зі своїх природних пензликів і зробила дерева на фоні. Щодо світла, я не дуже шукала якісь референси, у мене був один єдиний референс на позу, і там вже було визначене джерело освітлення. Також я трошки додала світло зверху, щоб було видно, звідки воно взагалі падає, трошечки якогось пилу, якихось блискіток, щоб додати текстурності роботі. Зараз ви можете бачити фінальну роботу у себе на екранах. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Сьогодні я намагалась зробити 3 кольори челендж. Не хочу казати, що він був важким, але це було досить цікаво. Тому, якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, напишіть коментар, підпишіться на канал, якщо ви все ще не підписані, поставте вподобайку і поширте це відео зі своїми друзями. А на цьому в мене поки що все. Па-па!